Привіт, друзі, гудмоненькі були чілдренята. Скажу чесно, трансформерами мого дитинства були гоуботи з мультсеріалу «Війна гоуботів». Про протистояння побратимів Оптімуса Прайма та банди Мегатрона мені розповів однокласник лише згодом. Саня, якщо ти дивишся, то тобі вдяка та респект. Як зараз пам'ятаю своє здивування, коли дізнався, що Мегатрон трансформується у пістолет. Але історично так склалося, що наразі слово «трансформери» у більшості асоціюється саме з кібертронцями. А гоуботів пам'ятають здебільшого діти дев'яностих та затяті гіки. Ставте вподобайку, якщо в дитинстві також залипали на Лідера один і Турбо та мріяли погасати на скутері. Звісно, окрім мультиків, а пізніше і фільмів, історію кібертронців розповідали і комікси. І от сьогодні ми ознайомимось відразу з двома першими томами серії «Трансформери» від сценариста Браяна Раклі, а саме «Світ в твоїх очах» та «Розколини під твоїми ногами», які нам надали наші друзі з видавництва «LANTSUTA». Мене звуть Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. Кібертрон – бурхливий центр міжзоряної торгівлі, жива планета-механізм, місце повне можливостей для нововикуваного кібертронця Уламчика. Обираючи майбутню спеціальність, неймовірно щасливий Уламчик разом із своїм наставником Джмеликом прямує до Штормодума, аби той показав молодому боту дива енергованої інженерії. Проте, прибувши на місце зустрічі, з'ясовується, що Штормодума було вбито. А тим часом, за відсутності першого сенатора Кібертрону Сентінела Прайма, один з лідерів правлячої фракції автоботів, сенатор Оріон Пакс, намагається вгамувати свого приятеля, сенатора Мегатрона, лідера опозиційних асцентіконів, аби той не роздмухував ворожнечу палкими промовами про обмеження енергону для кібертронців. Проте, чи вдасться це Оріону? Який насправді задум у Мегатрона та чи пов'язаний він із вбивством Штормодума? Про це і не тільки дізнайтесь самостійно з комікс-серії «Трансформери» від видавництва «LANTSUTA». Почавши у дві тисячі дев'ятнадцятому році роботу над цією серією, автор сценарію Брайан Раклі зі своєю командою наново перезавантажує історію конфлікту автоботів та десептиконів, замінивши тим самим попередню серію про них, яка виходила з дві тисячі п'ятого по вісімнадцятий. А починається оновлена історія трансформерів з тих часів, коли Кібертрон був процвітаючою утопією, десептиконів як таких ще не було, а Оптімус Прайм ще не був Оптімусом Праймом.
Друзі, а чи знайомі ви із мультсеріалами про трансформерів, які виходили за останні тридцять років? І які б ви порадили переглянути? Можливо, ви поціновувач найпершої класичної серії з тисяча дев'ятсот вісімдесятих? Поділіться своїми враженнями у коментарі. Ось, наприклад, я дивився лише перші фільми Майкла Бея про кібертронців. Не питайте мене, чому лише перші. Так от, сюжет цієї коміксової серії значно інтригуючий та складніший за своєю будовою, ніж будь-який з тих фільмів. Перезавантажена серія трансформерів – це справжня соціально-політична драма із вкрапленням детективу, суперечки політиків та відголоски минулої війни, вуличні мітинги з прапорами та провокаціями, публічними промовами та гаслами, відстеження терористичного угрупування та розслідування першого за довгий час вбивства на Кібертроні. Перший том «Світ в твоїх очах» відіграє роль зав'язки історії. Події в ньому розвиваються не скоро, але читати його бажано уважно, аби зрозуміти, що тут до чого. Але закінчується він нічогеньким таким кліфхенгером. Другий том, «Розколини під твоїми ногами», трохи жвавіший. Тут більш повно розкриваються образи та мотивації головних персонажів. І закінчується він не менш епічно. Робота над цією серією тривала до червня дві тисячі двадцять другого. В оригіналі англійською вона складається з шести томів. Проте українською, за словами видавців, кожен том буде розділений на два. А отже, вся серія Браяна Раклі у нас буде видана в дванадцяти книгах. Примірники перших двох томів, як бачите, дуже крутезні. Тверда палітурка з лакованими елементами та назвою. Папір глянцевий з крейдованим покриттям. Розмір примірника дуже зручний для читання. В кінці кожного тому є додаткові розділи, які доповнюють основну сюжетну арку серії, а також крутезні галереї обкладинок та постерів із трансформерами. Друзі, якщо ви встигли ознайомитись із цими коміксами від видавництва LANTSUTA, поділіться у коментарі своїми враженнями від прочитаного. Обіцяємо, жоден з коментарів не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво. А тому поставте вподобайку цьому випуску та підписуйтесь на канал. В жодному разі не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Пам'ятаємо, ми маємо нагоду споживати український контент завдяки їм. А у мене на цьому поки що все. Тримаємось, далі буде.